Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Сьогодні ми продовжимо говорити про рідну країну. Я розкажу вам про символи нашої держави. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Ми, малята, з вами українці. Наша держава Україна. Столиця України – місто Київ. У кожної країни є свої державні символи. Це встановлені законом особливі розпізнавальні знаки держави. Це герб, прапор та гімн. У кожної держави вони свої. Образи державних прапора, герба та гімну символізують цінності певної країни, традиції і культуру її народу. Наш герб – це тризуб. Він символізує владу. Нашому гербу більше 1000 років. Це дуже старовинний знак. Тризуб нагадує маму, тата та дитину. Вони символізують любов і мудрість. А ще в нашому тризубі зашифроване слово «воля». Зображення герба ми з вами можемо побачити на вивісках державних установ, на документах, на печатях, на паперових грошах та на монетах. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. А чи знаєте ви, що означають ці кольори? Синій колір символізує чисте мирне небо, а жовтий колір – пшеницю, сонце.
Вже третій рік синьо-жовтий прапор має особливе значення для кожного з нас. За цей час він перетворився на символ боротьби за свободу і життя. Його впізнають в усьому світі. Де прапор піднімають, там Україну величають. Наш прапор постійно майорить на будинку Президії Верховної Ради України. У кожному українському місті над головною міською будівлею є синьо-жовтий прапор. Він є над українськими посольствами в інших державах. Під ним ходять в моря океани українські пароплави. Прапор урочисто піднімають під час офіційних церемоній, при врученні міжнародних призів. Наш прапор можна побачити на вершині найвищого вулкана світу, а також на горі Еверест. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн нашої держави називається
«Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Слова до гімну написав Павло Чубинський, а музику Михайло Вербицький. Коли грає гімн, треба встати. Якщо знаєте слова, підспівувати і тримати руку на серці. Кожна пташка співає, а кожна людина свій гімн знає. Гімн можна почути на урочистих лінійках у школі, під час відкриття пам'ятників, на військових заходах, під час нагородження українських спортсменів на міжнародних змаганнях. Малята, тепер ви знаєте, які є в Україні державні символи. Гарного вам дня, малята! З вами була я, ваша Жужа. До нових зустрічей, малята!